Cześć, мене звати Олена, вітаю вас на каналі OnPolish. І сьогодні в нас буде така трішки граматично-лексична тема. Будемо з вами говорити про дати польською. Наближається новий новий рік, відповідно, нам потрібно вміти сказати, яке там сьогодні число і який сьогодні рік, як він змінюється. Тож сьогодні говоримо про це, будемо говорити про часті помилки, бо їх дуже багато роблять, пов'язаних саме з датами. І робимо не тільки ми, українці, які вивчають польську, а й самі поляки. Почнемо з базового, <laughs> як сказати польською, яке сьогодні число. Ми кажемо który dziś jest. Który, не które, ну бо в нас асоціація зразу яке число, воно, так? Але польською так не працює, тому що тут просто вони опускають слово dzień. Który dzień dziś jest. Так, слово dzień воно пропускається, тому залишається просто który dziś jest. Яке сьогодні число. Ну і умовно там сьогодні 21 січня, і ми хочемо сказати, що сьогодні 21 січня. Українці, які так трішки погано знають польську, вони, ймовірніше за все, скажуть 21 stycznia. Ну, бо 21 січня, 21 stycznia. Не окей. А поляки дуже часто кажуть, що сьогодні є 21 styczeń. Часто почуєте від поляків 21 styczeń. І це теж неправильно. Якщо ми ставимо питання, коли щось відбулося, коли відбулося, так, то у нас буде використовуватися з вами допевняч. Наприклад, ми кажемо 8 січня 8, 8 stycznia. Чи, наприклад, 21 stycznia. І тут увага, українською мовою ми, коли говоримо про дати чи про цифри, ми не відмінюємо десятки. Ми кажемо 20, 30, а 1 січня, так? А поляки кажуть 21 січня, тобто вони відмінюють десяток теж. 21 stycznia, так? Наприклад, spotkamy się 8 stycznia, чи urodziłam się 21 stycznia і так далі. Тобто відміняємо десятки також, якщо кажемо коли. Якщо ж ми кажемо, який це день, так, який це день, яке сьогодні число, то в такому разі ми кажемо 8 stycznia, ósmy, не ósme, а 8 stycznia, чи, наприклад, 21 stycznia, 1 lutego і так далі. Наприклад, чи 8 stycznia jest dniem wolnym, чи 8 січня це вихідний, або ж, наприклад, 21 stycznia то важна дата, це важлива дата. І так далі. Ми кажемо ось так. Пам'ятаєте, на початку ми говорили, który dziś jest, тобто котрий день сьогодні є. Тут так само пропущене слово день. Ósmy dzień stycznia, 21 dzień stycznia. Словом день ніхто не говорить, але воно тут умовно пропущене, відповідно, не ósme число, а ósmy dzień, ósmy dzień stycznia.
Якщо ви мої студенти, то ви знаєте, як я дуже прошу вас на початківцях, коли ми говоримо про години, вчити порядкові числівники. Порядкові – це як в школі на фізкультурі. На перший, другий розрахуй, з перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, так? І години ми так говоримо. Перша, друга, третя, четверта. Це застосовується не тільки до годин, це має дуже багато застосувань в польській мові. Ці числівники звучать, ну, схоже до кількісних, тобто 1, 2, 3, 4, 5, але трішки по-іншому. Відповідно, їх треба просто запам'ятати і вивчити. От, наприклад, дати, так? Osiem, ale ósmy, 20, але dwudziesty чи dwudziesta godzina, ну, тому що день то він, а година то вона. Dwudziesty, dwudziesta. І тут, якщо ви цього не вивчили, то обов'язково треба до того повернутися і то зробити. Якщо ми говоримо польською про години, так, то ми не можемо сказати з piątej до dziewiątej, наприклад. Чи якщо ми говоримо про дати, то теж не можемо сказати з pierwszego до piątego kwietnia. Польською, якщо ми говоримо про години, про час, про дати, так, то в такому разі ми кажемо od do. Od pierwszego do piątego, od pierwszej godziny do piątej godziny і так далі. Наприклад, zawody odbędą się w dniach od pierwszego do 5 kwietnia. Не з до, а od до. Тут увага речення. Po 25 lutego rozstrzygną się losy konkursu, так? Після 25 лютого доля конкурсу будуть відомі переможці того конкурсу, так? І тут увага, поговоримо з вами про місяці і їхні закінчення. Ну, по-перше, місяці треба вивчити. Я знаю, бо це слабке місце моїх студентів також, не хочуть вчити місяці, але місяці треба вивчити. Якщо ми говоримо про закінчення в допевнячу, а саме так ми найчастіше говоримо місяці, тобто 1, 2, 3, 5, 10 stycznia, marca, kwietnia і так далі, так? Тобто кого чого. То всі місяці тут легко буде запам'ятати, вони закінчуються на А. Ну, власне, stycznia, marca, czerwca, lipca і так далі, крім слова luty, місяць luty. Чому? Тому що luty це як, вони як іменники, всі решта місяці, styczeń, wrzesień і так далі. А лютий як прикметник, ну бо лютий, який лютий. Відповідно, тут буде lutego, pierwszego, drugiego, trzeciego lutego, czerwonego, zielonego і звідси lutego. Відмінюється як прикметник. І ще на помилку, яку б хотіла звернути увагу, теж про що я вже сьогодні згадувала, коли говорила про порядкові кількісні числівники. Будь ласка, це теж дуже часта помилка моїх студентів, зокрема. Ми кажемо 20, 20, так? 20, 20 по польську. Але dwudziesty, так? Dwu, там з'являється dwu. Dwudziesty dzień, 20 godzina, так? Dwudziesty, dwudziestego, 20, але який dwudziesty, чи яка 20?
Добре, а тепер ми з вами поговоримо трішечки про роки. І тут поляки теж дуже роблять часто помилку. Наприклад, вони кажуть 2026 rok або 26 rok, так? Але 2000. Ми так сказати не можемо. Чому? Тому що, ну, це неправильно, так? Так говорити неправильно. Українці, мені здається, рідше роблять цю помилку, але часом наслухаються поляків і теж так говорять. Так говорити не треба. Якщо ми говоримо про роки, то ми кажемо, наприклад, почнемо з дальніших років, tysiąc, tysiąc, і тут увага, tysiąc w Polsce to jest on. Tysiąc to jest on, так? Tysiąc on, бо українською тисяча то вона. Так, ми кажемо 2000, а поляки кажуть 2000. 1900, 900, 900, тут все як у нас, 1900, 1900, добре, нехай буде 95 rok. 1995 rok. І тут, пам'ятаєте, я говорила, що в польській мові відмінюються і десятки, і одиниці. В українській лише одиниці. Ми кажемо 1990, який п'ятий рік. А поляки кажуть 95-й рік. 1995 rok. Тут увага. Якщо ми кажемо в якому році, то ми кажемо в 1900, все як у нас, 95 року. Так? І десятки, і одиниці. 2000 рік. І тут увага, лише тут буде 2000 rok. 2000 rok. В 2000 року. Все, один рік, 2000-й, саме оцей один рік. Ми не можемо сказати 2026 rok. Помиляються вони, але нам так говорити не треба. 2000 rok в 2000 року. Це конкретно один рік. Якщо ж в нас після 2000-го вже хоча б 1, 2, 3, 5 років минуло, то ми кажемо 2005, наприклад, rok. 2005 rok. І тут увага, повертаюся знову до того самого. Два – це чоловічий рід, не дві tysiące, це вже українці помиляються, не поляки. А два, 2000, 2000, і увага, в кінці е, не и, а tysiące, 2005, наприклад, rok. В 2005 року. 2026 rok. В 2026 року. Ще з роками поляки тут знову ж таки дуже часто помиляються. Одна з топ-помилок – це półtorej. Półtorej, półtorej року. Щось там тривало півтора роки. Półtorej року. Ні.
Półtora roku, półtora po polsku, nie półtorej, а półtorej godziny, півтора години. Чому? Тому що rok то є він, а не вона, так? Półtorej, ну то година то вона, тому półtorej godziny, але rok то on, тому półtora roku. Не плутаємо теж з роками przyszły і przeszły. Хто вчив часи в польській мові, той точно не плутає, тому що przyszły майбутній, przeszły минулий. Przyszły той, що прийде, przeszły той, що пройшов. Але тут ще одна увага, тому що ми не можемо сказати, теж поляки часом помиляються, українці особливо, przeszłym roku. Ну ніби все окей, так? Ну бо przyszły майбутній, przeszły минулий. Ну то в минулому році, в przeszłym roku. Але так сказати польською не можна. Ми можемо сказати в zeszłym roku, минулого року, так? В zeszłym roku. Але спокійно можемо, наприклад, сказати в przyszłym roku, на наступний рік, в майбутньому році. В przeszłym roku ні. Тільки в przyszłym roku, в майбутньому, або якщо в минулому, то в zeszłym. Як сказати польською через рік? Щось відбудеться через рік. За rok możemy, nie przez rok. Przez rok – це протягом якогось року, так? Przez rok studiowałem, тобто я протягом року навчався. А за rok – це через рік щось відбудеться. За rok. Od roku – це вже буде вже рік, так? Щось триває od roku, coś trwa od roku, так? Це вже один рік. Od 2 lat, od 3 lat, od 5 lat і так далі. 2, 3, 4 роки щось триває. Або можемо сказати просто od lat, щось trwa od lat, то щось триває вже багато років, od lat. Ну і тут база базова. Jeden rok, jeden rok, 2, 3, 4 lata, 5 lat. 5 і більше ми кажемо lat. Наприклад, jeden rok. Dziecko ma jeden rok. Dziecko ma 2, 3 albo 4 lata. І тут увага, будь-яка цифра, яка закінчується в польській мові на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 123, 124, 122, 22, 32, 42 і так далі, ми кажемо lata. Mam 32 lata, mam 24 lata і так далі. Але mam 5 lat, 25 lat, 35 lat, 125 lat, 126, 7, 8, 9, 8, 9 lat. Це все отак. Тобто, якщо маємо 2, 3, 4 і будь-яку цифру, яка закінчується на 2, 3, 4, ми кажемо lata, 5 і більше lat, так, і будь-яка цифра, яка закінчується на 5 і більше, крім 12, 13, 14. 12 lat, 13 lat, 14 lat.
Тут це не співпадає. Коли ви говорите, вимовляєте цифру 2, 3, 4, то тоді lata. Так? А якщо ви не вимовляєте 12, 13, 14, там нема в кінці 2, 3, 4, то тоді ми кажемо lat. І тут ще одна увага: rok jeden, tylko jeden. Dziecko ma jeden rok, komputer ma jeden rok. 21, no to вже ми кажемо lat, nie rok. Rok przestępny, останнє на сьогодні. Rok przestępny – це високосний рік по-польськи. Przestępny, високосний. І не przystępny, це теж часто помилка поляків. Przystępny rok – це доступний рік, <laughs> дослівно доступний рік. А przestępny – це високосний рік. Це відео було побудоване на помилках наших і поляків, бо, як бачите, вони тут теж дуже часто помиляються. Насправді, я не жартую, це є різні списки, є вулиця, на якій ви знаходитеся, так, і чуєте це все. Різноманітні списки частих помилок польських і так далі. Це все теж присутнє. Тому не завжди вони мають рацію, дослухайтеся до голосу розуму чи мого. І вчіться правильно говорити. Не маєте говорити так, як вони, маєте говорити правильно. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що воно було корисним. Сподіваюся, що будете говорити тепер правильно і що трішки прояснилося з тими датами в голові, бо тема насправді непроста, пов'язана з числівниками, з місяцями, які не всі хочуть вчити і так далі. Ну, але теж з якимось такими базовими типовими помилками, які ми теж робимо на фоні української мови. Якщо залишилися питання, залишайте їх в коментарях. Буду теж рада якимось рекомендаціям, враженням, будь-чому, що ви залишаєте в коментарях. Мені завжди цікаво з вами спілкуватися, цікаво вас слухати. І до зустрічі в наступному відео. І вже, напевно, в наступному році. Па-па!